Пан Георгій сорок років присвятив лісу. І це не дивно, адже народився він теж у лісі, на Буковині. Чоловік щодня займається тим, що захищає закарпатські лісові масиви від вогню та браконьєрів. Робота складна, однак захоплива.
Із всіх проблем, я б сказав, ну в цьому році Бог беріг нас, ми не мали пожеж ніяких, навіть загорянь не було. І взагалі в нас не було пожеж. Але ну, саме велике, що зараз це турбує, це маса людей відпочиває у наших урочищах. Після себе залишають купи сміття, оце сміття нам треба прибирати, значить, стараємося наводити порядок з цим, значить, шлях роз'яснювальної роботи, контроль, штрафуємо, штрафуємо кожен місяць, приблизно два-три акти маємо на порушення правил ну, санітарного стану, допустимо, протипожежного там стану.
У серйозній справі захисту природи пану Георгію допомагає чотирнадцятирічна Ангеліна. Дівчина вже три роки разом із друзями ходить до гуртка «Шкільне лісівництво», який діє при місцевій школі. У Кам'янецькому лісництві діти допомагають вирощувати дерева для озеленення довкілля.
Тут ми е, розсаджуємо молоді ялини. Ми беремо з них, е, зриваємо листочки, які лишні, і м, просто кладемо їх в землю, і землю цю треба досить часто поливати. Де воно розсаджується, розсаджується, воно потім пускає корені, які не пускають, є такі, на жаль. Ми їх викидуємо і засаджуємо на їхні міста нові. Вони випускають корені, потім з них маленькі саджанці, які ми е, висаджуємо.
Ангеліна стверджує, що знайшла себе в природі та хоче пов'язати своє життя саме з лісом.
Думаю, у нас зараз відкрився лісничий факультет, де можна такому вчитися. Я думаю, що піду туди.
Ялівець козацький, лавровишня лікарська, барбарис Тунберга – ось далеко не повний перелік рослин, із якими можуть ознайомитися школярі на території лісництва. У місцевому дендрарії висадили близько ста шістдесяти видів дерев та кущів. Рослини зібрали з усього світу, навіть із Далекого Сходу та Азії. Саме тут учні можуть наживо оглянути рідкісні деревця.
Є рідкісні рослини, як лавровишня, церціс європейський, гінго дволопатевий. Ці рослини лісова охорона, наші ентузіасти, вони збирають по Україні, ну, десь на щось міняють. І в нас є так само в лісі є рідкісні, наприклад, дугласія. На ту дугласію можна, ну, в других областях щось, щось зміняти, якісь кущики, дерева.
Родзинка кам'янецького лісництва – алея червонокнижних рослин, що налічує понад сорок видів. Своєрідну стежку будують із весни дві тисячі восьмого року. Лісівники кажуть, що такої колекції немає більше ніде на території України. Усі експонати діставалися важкою працею. Зокрема, рослину первоцвіт борошнистий, що зникла на Закарпатті, цієї весни лісівникам подарували колеги зі Словаччини.
Дзвінок директору нашому: зустріньте на митниці, ми хочемо передати вам цікаву річ – рослини. І, ну, тут рядом кордон, <laughs> звичайно, це швидко робиться, під'їхали. І нам в горщиках дали дві цих красивих рослинки. Вони якраз цвіли, маленькі, невзрачні, але вони вперше тут. Тепер вже поки що, може десь і є в горах, але поки що вчені не знайшли. В Карпатах вже останніх сорок років, считайте, ніхто їх не бачив.
Щоб захистити дерева, працівники лісництва впроваджують новітні технології. Ужгородський лісгосп – це пілотне підприємство із введення електронного обліку деревини. Таким чином лісівники прагнуть зменшити кругообіг документів. Крім цього, нова система допоможе контролювати кожен вивезений кубометр лісу.
Тобто зараз вже кожен вкрадений кубометр буде видно, тому що працівники, працівники Державтоінспекції, які будуть зупиняти машину, будуть бачити, якщо машина їде без бірки, значить це вже є вкрадений ліс.
Старання лісівників дають свої плоди. Зокрема, фахівці відзначають зменшення самовільних рубок лісу за останні кілька років.
Незаконні ну, самовільні рубки. От у нас є цього року дуже незначний їхній процент, десь значить, коло трьох кубов. І це значить, ті самовільні рубки, які збитки відшкодовані. Тож лісова охорона встановила тих лісопорушників, які понесли відповідне покарання, сплатили, значить, ті штрафи. І дає тут великий результат спільна робота із працівниками районного відділу міліції, коли ми проводимо з ними рейди такі по охороні цього лісового фонду.
Із року в рік ужгородські лісівники з усіх сил рятують закарпатські буки, дуби та ясени. Чоловіки дуже люблять свою роботу та запевняють, що лісник, як священик і лікар, повинен мати покликання.